Наші захисники і захисниці, які мають бажання займатися підприємництвом або ж розвивати вже існуючий бізнес, після повернення до цивільного життя зможуть отримати грант від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до одного мільйону гривень. Крім того, другий з подружжя захисника зможе отримати грант розміром до п'ятисот тисяч гривень. Але є нюанси, на яких треба зупинитися. По-перше, розмір гранту може бути до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень для учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни. При цьому така особа має створити одне робоче місце і взяти на нього найману особу. Також грант можна отримати до п'ятисот тисяч гривень для члена сім'ї ветерана або особи, яка має інвалідність внаслідок війни. І при цьому працевлаштувати необхідно дві особи. І наступний момент, до одного мільйону гривень можуть взяти учасники бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, якщо вони не менше ніж три роки вже є фізичними особами-підприємцями. При цьому слід зауважити, що гранти від п'ятисот тисяч до одного мільйону гривень надаються за умови співфінансування, тобто сімдесят відсотків від вартості проєкту, бізнес-проєкту покриваються коштами гранту і тридцять відсотків – то власні кошти грантоотримувача. Для людей, які до участі у грантовій програмі не мали досвіду ведення власного бізнесу, урядовою програмою передбачені тренінги та навчання. Тож, які кроки необхідно здійснити для того, щоб отримати мікрогрант? По-перше, скласти бізнес-план. По-друге, подати документ через портал Дія. Втретє, пройти співбесіду, тобто захистити власний бізнес-план. Потім отримати рішення та відкрити рахунок в Ощадбанку і отримати кошти та розпочати діяльність. Коли особа в Дії отримує, в особистому кабінеті на порталі Дія отримує відмову, вона може податися іще раз. В цьому році, в дві тисячі двадцять третьому році, заяви будуть прийматися до дев'ятнадцятого листопада. На сайті Державного центру зайнятості є багато інформації щодо заповнення бізнес-планів та отримань, і можна отримати там відповіді на найпоширеніші запитання, які трапляються. На які ж цілі можна використовувати кошти гранту? По-перше, це придбання меблів, обладнання, транспортних засобів, необхідних для провадження господарської діяльності. По-друге, це закупівля ліцензійного програмного забезпечення, сировини, матеріалів, посадкового матеріалу, свійських тварин та птиці.
Е, Знову ж таки, необхідних для ведення цієї господарської діяльності. Також з коштів гранту можна оплатити послугу, послуги маркетингу та реклами, можна оплатити оренду за нежитлове приміщення, можна сплатити оренду або лізинг обладнання. Найрозповсюдженішим видом діяльності є відкриття кав'ярень та е, точок швидкого харчування. Також багато е, людей планують надавати послуги з пошиття одягу, як готово, як, ну, одягу, так і спецодягу для виробництва або для військових наших. Е, ремонт автомобілів так, е, торгівля автозапчастинами так, центри, медичні центри, центри розважальні так. Грошова підтримка має допомогти ветеранам якнайшвидше інтегруватись в мирне життя та отримати економічну стабільність та незалежність. Надання мікрогрантів здійснюється Міністерством економіки через Ощадбанк, тобто Ощадбанк є уповноваженим банком в даному проєкті. Робота з видачі мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу почалася у липні минулого року, і головною метою цього проєкту є розвиток малого підприємництва та створення нових робочих місць.